Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви знаходитесь на каналі Година Таро. Сьогодні для вас карта дня на 8 червня 2023 року по всіх знаках зодіака. І так, карта дня для овнів. А для овнів випадає шестірка кубків. Дуже гарна карта, яка говорить про гарні приємні новини, про спогади із свого дитинства, можливо, про зустріч із кимось із дитинства, із давнім другом, із вчителем, із, можливо, відвідування якихось місць, де ви родилися. Можливо, просто буде якесь там чи свято, чи ще щось, і будуть спогади про своє дитинство. Або ж просто будете дивитися, проводити час зі своїми дітками і згадувати, яке ваше було дитинство, зрівнювати і так далі. Отакий день гарний, буде позитивний, гарними, буде приємними емоціями. День наповнений у вас. Тельці. Карта дня для тельців. А для тельців випадає дев'ятка жезлів, яка говорить про ваші переживання, про ваші страхи, які не дають вам іти вперед і змінювати щось в своєму житті в кращу сторону. Ваші ці страхи, вони вас постійно зупиняють. Ви постійно, як то кажуть, захищаєтесь від всіх людей, які вас оточують. Хтось не хоче нових відносин, хтось не хоче нової дружби, бо от в минулому от був поганий досвід і, як то кажуть, обпеклися, і ви не хочете розпочинати щось з нового листа. Хтось боїться влаштуватися на якусь нову роботу, змінити, бо колись щось не вдалося. І сидить в тій, де все не подобається, де влаштовує заробітна платня і так далі. Просто от ваші страхи, які потрібно перебороти, і вам потім буде набагато краще і простіше жити далі і досягнути якихось своїх цілей. А ці страхи, вони вас постійно будуть затормозювати і будуть вам заважати. Також ця карта говорить про те, що у вас на енергетичному рівні може бути, як то кажуть, захист вам на енергетичному рівні буде потрібний. Карта дня для близнюків. А для близнюків випадає старший аркан Ієрофант, який говорить, що все, що в цей день будете робити, буде направлене на зміни в майбутньому. Будуть дуже багато роботи про те, щоб в майбутньому отримати з цього результат. Також карта говорить, щоб ви не забували подбати про свій зовнішній вигляд, про свій імідж і так далі. Приділити увагу і час собі. Також вам просто необхідно відвідати ті міста, де ви можете відпочити і душою, і тілом, де ви можете енергії набратися.
Раки. Карта дня для раків. А для раків випадає туз мечів. Туз мечів говорить про якесь швидке вирішення вашої проблеми. До якесь, скажімо так, от була безвихідь, ви не знали рішення вашої проблеми. А тут просто швидко, блискавично от в голову прийшло рішення і все вирішиться і буде налагодження в кращу сторону. Вирішення і проблем, і зміни в кращу сторону. Леви. Для левів випадає король кубків, який говорить, що ви нарешті зможете показати, відкрити свої почуття, які ви так давно в собі приховували. Можливо, комусь хтось зізнається в коханні, можливо, хтось просто стане м'якший, перестане бути злим, агресивним і так далі. Зможе бути спокійнішим і показати, який є ви насправді. Як то кажуть, маску з себе знімете. Також карта говорить про зміни, які на вас чекають найближчим часом. От в цей день буде от початок цих змін. Змін в кращу сторону. Діва. Карта дня для дів. Для дів випадає рицарь кубків, який говорить про дуже гарний день, про, можливо, в когось знайомство, в когось просто побачення буде заплановане, якийсь можливий подарунок, гарно проведений час із друзями. День буде, в якому не місце переживанням, страхам і просто поганому настрою. Просто радійте і насолоджуйтесь тим, що ви маєте в даний час. Терези. Карта дня для Терезів. Для Терезів випадає двійка мечів. Двійка мечів, вона вам говорить про те, що ви дуже сильно закриваєте очі на свої проблеми і свої негаразди, з якими ви зіткнулися. Не бачивши своїх проблем, от закривавши на них очі, ви їх не вирішите, а з часом їх вирішувати буде тільки гірше. Або ж ви просто не бачите істини тої правди, яка є навколо вас. От, можливо, хтось таємниці навколо вас якісь тримає, якісь інтриги проти вас плете, якісь заговори і так далі може бути. А от ви цього не помічаєте, хоча всі навколо вас вже це давно замітили. А ви намагаєтесь цього не бачити. Тому будьте більш уважніші і приділяйте увагу найменшим дрібничкам, які з вами трапляються. Будьте більш уважні. Скорпіони. Для скорпіонів випадає паж кубків, який говорить про побачення, про такі почуття, про гарні новини, про можливості розпочати щось нове. В когось, можливо, зародяться відносини і так далі. День буде дуже гарний, можливо, якесь бажання ваше здійснення, от здійснить рибка. От дуже такий От якийсь романтичний буде, скоріш за все, період. День взагалі принесе вам гарні емоції, такі позитивні емоції. Якісь принесе вам новини, гарні новини, які будуть пов'язані з вашою сім'єю. В когось просто запрошення на побачення. Обов'язково скористайтесь тою можливістю, яка вам випаде в цей день. Не втрачайте її ні в якому разі, щоб потім не жалкувати про це. Стрільці. Для стрільців випадає двійка жезлів. Ну, тут стрільці будуть всі в роздумах. Постійно будете зважувати всі за і проти. Будете думати, приймати вам важливе, приймати вам ту пропозицію чи не приймати, змінювати роботу чи не змінювати, розривати відносини чи не розривати, і як взагалі діяти в тій чи іншій ситуації. Можливо, якесь важливе питання, якась важлива робота, якийсь проект і так далі. Будете думати, а як краще вирішити те чи інше. Якщо сумніваєтесь в якихось своїх силах, не бійтеся попросити допомоги. Вам обов'язково рідні, друзі обов'язково допоможуть. І перед прийняттям важливого рішення обов'язково гарненько подумайте, ні в якому разі не приймайте рішення із поспіхом. Гарнесенько все обдумайте і бажано в цей день важливі справи краще відкласти надалі. І все гарненько обдумати, і зважити всі за і проти, і вирішити, як вам діяти далі. Козироги. Для козирогів випадає паж мечів. Ну, такі ви імпульсивні, все дуже різко сприймаєте будь-які проблеми, негаразди або критику і так далі, які з вами трапляються. Ви дуже сильно різко, негативно це сприймаєте, і за цього у вас можуть виникати якісь конфліктні ситуації. Будьте трошки спокійніші, більш м'якші і більш спокійніше будь-які проблеми, критику і все остальне приймайте в свою адресу. Просто робіть висновки, виводи і думайте, що вам в собі можна змінити. Або просто хоч держатися. Не будьте такими імпульсивними, не робіть таких кроків, які самі будуть вам нашкоджувати. Водолії. Для водолії випадає п'ятірка кубків. Ну, п'ятірка кубків говорить про ваші застарілі рани, які постійно з минулого, якісь проблеми, якісь негаразди, які постійно вертаються до вас і які постійно вас мучають і заважають іти далі, щоб досягнути чогось кращого. Ви постійно, от вроді все налагоджується, вроді все добре. А от ви згадуєте про щось із минулого, і от це вас дуже сильно зупиняє і заважає жити далі повноцінним щасливим життям. Вам потрібно от страхи, ці рани, як то кажуть, залічити, а страхи перебороти. І у вас все налагодиться обов'язково. Рибки.
Для рибок випадає старший аркан вежа. День для вас значний і важливий. В когось, можливо, от кожного карта буде програватися по-своєму. Комусь ця карта може принести проблеми, негаразди, невдачі, в когось якісь поломки можуть бути, наприклад, авто, щось, якась техніка в будинку зламається, в когось, наприклад, пралка може зламатися і так далі. Будь-які можуть бути питання і проблеми. А в когось от башня може принести от крах планів на день, які ви собі запланували. Але, скажімо так, от ті, що плани, що у вас рухнуть, оце буде вам в кращу сторону для вас. Тому що те, що ви планували, от вам би принесло негативний якийсь результат і якісь проблеми могли створити. А все зміниться в кращу сторону. Отут дивитися треба, що взагалі кожному принесе ця вежа. Комусь проблеми, а комусь зміни в кращу сторону. Тому наперед не панікуйте, коли випадає вежа. Бажаю всім гарного, вдалого дня, щоб проблем ніяких не було. Не ігноруйте ні в якому разі тривоги. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!